Дозволиш його? Так, Роман Олександрович, звичайно, прикладу. Я ж приводу твоїх курсантів. А я їм вже повідомив, що в них буде новий курсовий офіцер. Можливо, і не буде. Тобто. Не питай мене, як. Але вони склали екстерну всі іспиті за старші курси. Тест Білоуса в них був зарахований ще на початку навчання. Вони готові до виконання бойових завдань. А що вас змусило передумати? Не що, а хто? Твої курсанти. Такі ж уперті, як їх, курсовий офіцер. Я просто зрозумів, що я їх в Академії не втримую. Я завжди знав Романа Олександровичу, що ви мудра людина. І від мене, і від усієї групи вам велике дякую. Чекай. Є одна умова. Будь-що. Ти їдеш разом з ними. А їх відправляють на нуль? Ніякого нуля. Посилення прикордонного режиму з так званою Придністровською Молдавською Республікою. Це якийсь жарт? Нічого смішного не бачу. Просто хлопців звідти переводять на північ, на схід. Нема ким замінити. От ви і закрийте цю прогалину. Тобто, поки мої хлопці рубашаться на сході, я буду відсиджуватися в тилу. Це не польський кордон, там теж небезпеки вистачає. Mm. Ну, поки твої освояться, тоді ти зможеш поїхати до своїх побратимів. Скільки в мене є часу, щоб прийняти рішення? Небагато. Виїзд через три години. Цікавить моя скромна думка, то логіка ректора абсолютно зрозуміла. Чисто теоретично твої курсанти добре підготовлені, але їм потрібен сильний командир, тобто ти. Що я побратимою скажу? Скажи, як є. Правду. Зрозумій, ти вже давно не той Іван Криницький, яким був раніше. Самостійний, егоїстичний. Я сам такий, як і був. Люди не міняються. Категорично з тобою не погоджуюся. У тебе в житті з'явилися люди, за яких ти тепер несеш відповідальність. Без тебе вони першокурсники. А з тобою сила, міць та криця. Та ж, ти ще почнеш цитувати зорені війни. <рес> Якщо тобі це допоможе прийняти рішення, то я можу процитувати декілька епізодів. За спокійливий відвар. Моя особиста рецептура м'ята. трилисник водяний. Це дідота. За те, друже мій, безмежно корисна. Волод, дякую тобі за все. Окрім цієї бодяги. Дякую за відновлення роки, за поради. Я теж дуже радий, що Доля познайомила мене з тобою. Мушу бігти. Скоро виїзди я з Наталкою не попрощався, як в 2008. Біжи. Жінки вдруге таке не пробачають. А я не переживу. Алло, Іван, кажи. Наталя, ти де? Я терміново їду в Староконстантинів збирати членів родин військослужбовців зі Сходу. В тебе щось термінове? Я хотів поговорити. Тут така справа. Давай потім поговоримо. Я повернусь скоро, ок. Я тебе дуже погано чути. Тут в дорозі поганий зв'язок, я тебе майже не чую, Іван. Ну добре, тоді потім поговоримо. Па. Щось ректор дуже довго думає. Петро, не занудствуй. Шикуйся! Що довимахувалося? Вночі виїжджаємо на позицію. Так. Рано радієте я з вами. Ця нога ну, краще, ніж перший, Іван Остаславич. Краще було б, якби не було приводу. Речі збирайте. я ну, зараз подивлюся номеру. Ти як? Норм. Тримаюся. Поки що. Там на Київщині жах. На півдні також. Я знаю, читав. то. До нас їдуть діти військовослужбовців зі Сходу. Потрібно розселити по місту. Ти зможеш зі мною поїхати по постільну білосну. Я боюсь не встигну з тобою з'їздити. Мені потрібно збиратися. А куди ти? На позиції. Нас ректор направляє всієї групи разом з Криницьким. Як це так? Направляє. Ну, ми здали всі іспити екстерном. Тому все чесно. Виїзд за кілька годин. Так і я. Я. Я тобі нікуди не пущу. У мене тільки що була така складна розмова з мамою. Дружіться Це... ти... ти мав порадитись зі мною. Це не моє рішення з цієї групи. Та й ми їдемо на кордон з Придністрою. Так що можеш не переживати там спокійно. що. А як же я? Ну, з тобою поруч буде тато, тому я за тебе спокійна. Я тепер буду за тебе неспокійна. Я людина. Я жива людина. Ти розумієш? Хочу тобі сказати, що ти не просто повар, який має яйця для кулінарії, а, а справжній мужик за єлами. Дякую, приємно чути. Серйозно, ти міг би чухнути з батя за кордон і чилити собі там якийсь масля. Мене виховували, що родина завжди має бути на першому місці. Зараз моєю справжньою родиною є наша група. Від вас втікти це себе не поважати. Знаєте, завжди можете на мене розраховувати завжди, ти теж. Бережи себе. Андрію, я ставився до тебе скептично. Мшу зізнатися, я помилявся в тобі. Ти мене приємно здивував. Незвично від вас чути такі компліменти. Угу. А ти знаєш, ти. ти не зазнавайся. Бережи себе, синку. Виконується. На, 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 Наталь. Нарешті я до тебе дозвонився. Е, ти де? Ай, на трасі. Ми пробили колесо. Тут зв'язок нестабільний. Ти коли будеш? Я поняття не маю. Чекаємо, поки водій запаску поставить. Послухай, я мушу тобі дещо сказати, важливо. Блін, в мене сідає батарея на телефоні. Це не почекає? Ні, бо я зараз їду. А, алло. А, алло, на, Наталь. Я завтра зараз виїжджаю на фронт. Чуєш? А, а, алло, Наталь, чуєш? Давай! Рівняйся! Срилка! Вільно. Курсанти. Війна змусила вас швидко подорослішати. Тепер ви вже не ті діти, які прийшли сюди рік тому. Ви захисники держави. Слухайтесь вашого командира. Нехай Бог береже вас. Слава Україні! Героям слава! По конях. Пане полковнику, група, курс... група курсантів для виконання бойових завдань прибула старший майор Криницький. Вільно. Вільно. Скільки ж вам років? Плюс-мінус 20, якщо не враховувати мене. Діти. Я почав служити, коли більшість з вас ще не народилась. Пане полковнику, незважаючи на такий юний вік, вони мають достатній рівень знань та підготовки. Ну наскільки вони підготовлені, ми ще побачимо. Для тих, хто не в курсі. Ви знаходитесь на кордоні України. З невизнаною Придністровською республікою. Псевдодержавним утворенням, яке повністю контролюється спецслужбами Російської Федерації. Тому, як думаєте, що ви на курорті, ви помиляєтесь. Усім ясно. Так є! Розійтись. сьогодні. Наталія Олаївна. Наталія Олаївна. Кутра година. ранку. Щось я зовсім притомилася. Mm -hmm. Всіх у нас була важка ніч. Дякую. У нас все під контролем. Стану на зараз усі евакуйовані сім'ї військовослужбовців зі сходу розселені по Хмельницькому. Організовуємо їм харчування. Це добре. Оксані, дякую за допомогу. Прорвемось. Я заскочу додому помитися, перевдягтися і через пару годин тебе підміню. Добре? Думаю, дякую. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Andrewka. Happy birthday to you. you. Дякую, друзья, я уже и забыл. Загадуй божание. Давай! Давай! Ну что, молодь, пришел ваш час попрацювати. Ситуація наступна. Багато хто з наших поїхав на фронт. Людей бракує. Тили оголились. Отже, потрібно провести патрулювання у складі прикордонних нарядів. Значить так, ділимося на дві групи по чотири військовослужбовця. Все вірно. Вихід тільки в присутності командира міняєтесь кожні 4 години. Усе зрозуміло? Так Є! Приступайте до виконання завдання. Значить, Перша четвірка Вільчинський, Борщевський, Абрамчук, Іванченко. Всі інші відпочивають за дві хвилини в повній бойовій. Можна без рюкзака. Я ж надіюсь, ти не згадав бажання про бойове завдання. Плюс-мінус. Иван! Иван ты дома? Иван! Ой, черт! Алло! Алло, алло! Пане майор. Хто тобі про це сказав? Я теж психував, коли ви в мене телефон забрали, я не міг поговорити зі своєю колишньою Марічкою. Вільчинські взагалі то це різні речі. Старий, ти подякуй пану майору, що він тебе від неї врятував. Він чоловік одразу відчував, що Марічка тут він і пара. Якщо вам потрібен був зв'язок, то мені останні раз повідомлення від мами приходили біля зламаної сосни. Метрів 300 вверх. Всім зайняти кругову оборону, я за пару хвилин буду бігом. Алло, Іван, ти де? Алло, Наталь. Привіт, послухай мене, будь ласка. У мене дуже мало часу. Вибач мене. За що? Ти можеш подумати, що я знову тут збрехав, але це не так. Все дуже швидко перегралося. Послухай, Іван. Дай мені договорити, будь ласка. Я давно хотів тобі про це сказати, але ти то поспішала на автобус, то. Телефон був вимкнений, то зв'язку не було Постійна якась фігня. Ти де зараз? Я не можу сказати. Ми на завданні. Я разом з курсантами їх відпустила. Я разом з ними. Україниськи, ти знаєш, я навіть не здивована, що так сталося. Ти ж не можеш, щоб було так, як у нормальних людей. Да. Але це якби не війна. Послухай. Я поважаю твій вибір. Не переживай, все буде добре. Як я хотів це почути. Ти навіть собі не уявляєш, я місце собі не знаходив. Але головне, я так тобі і не сказав. Ну, кажи вже нарешті. Я люблю тебе, Наталка. Пробач мене знову, що я кажу тут так тобі це по телефону, а не дивлячись тобі прямо в очі. Гриницький, я теж дуже тебе люблю. Я дуже хотів це почути. А тепер іди на надири за цим клятим окупантам. Виконується. Бережи себе, добре. Дарин, хочеш батончик енергетичний? Хочеш? Дякую. А мені пей. Ну, тихо. Там є. Чули? Угу. Наш Криницький наказав нам тут сидіти. Які селі тут. улице тут. Что никого тут не мае. Е. Тихо и без глупостей. Колени. На колени, сука! Оружие в мою сторону, быстро приготовили документы. Інтересно, девки бляш. Чил, Чил, я рениця зв'язок. Чил, я рениця вийде на зв'язок. Вельчинский, развесок. Давай же велись, тварь. Ровно, ровно. Принимай пассажира. Принимай. Броню ремни, шнурки снять. Это пойдет с нами. Давай, Ступеньки, голова. Голова. Ступеньки осторожно. Давай. Ровно. Стоять. Руки. Нагнулся. Вот так. Повернулся. Имя, фамилия? Да, Андрей Бромчух. Отчество? Сергеевич. Дата рождения? 25 лютого 1929. Ну, с днем рождения, сынок.